Як Україна дає раду соціальним наслідкам війни на Донбасі і яка Україні потрібна допомога? Про це у Вашингтоні розповідає американським законодавцям, урядовцям та українській діаспорі делегація українських жінок-парламентарів. З однією з них, Іриною Геращенко, спілкувалася моя колега Наталія Леонова.
А пані Ірино, ви згадали про те, що ви розповідаєте про реформи.
Окремою темою дискусії у Вашингтоні стала, за словами Ірини Геращенко, проблема інтеграції у нормальне життя людей, які в результаті конфлікту на Донбасі стали вимушеними переселенцями.
Що американці, як вони оцінюють процес проходження реформ?
Ті ключові завдання, які сьогодні стоять перед нами і в контексті реформ, це в першу чергу те, як і долучити переселенців, яких ми маємо на сьогодні 1 200 000, знаєте, до того, щоб вони змогли інтегруватися в нове життя. Європейська сторона, країни ЄС певні заявили, що вони готові там надіслати певні кошти для того, щоб допомогти переселенцям. Але так само очевидно, що українська влада має доклатися для того, щоб правильно розпорядитися цими коштами і більше потім залучати до відповідного фонду для підтримки Донбасу. І я переконана, що уряд якраз виконає цю свою обіцянку, що у травні місяці таки буде вже офіційно сформована агенція по Донбасу, урядова структура, яка, по-перше, зможе координувати зусилля всіх органів влади виконавчої у вирішенні проблем і переселенців, і насправді ця так само агенція стане ключовим таким переговорником для західної сторони, для фондів благодійних міжнародних і структур, які займаються підтримкою гуманітарних місій, для того, щоб от в одному місці концентрувалася вся інформація по Донбасу і насправді був один відповідальний за вирішення цієї проблеми.
Закиди, що підтримка економічних зв'язків з окупованими територіями є фінансуванням тероризму, Геращенко вважає безпідставними.
Пані Ірино, зараз лунають думки про те, що підтримуючи економічно Донбас і підтримуючи зв'язки економічні.
Україна ніколи не буде підтримувати і фінансувати сепаратизм. І це є наша чітка заява. Ми готові надавати гуманітарні місії на ті території, але мають бути дві позиції: адресність, тобто донесення цих місій до соціальних установ, і безпека їх доставки. Що стосується виплат, а на цьому дуже багато є спекуляцій, Україна нараховує всі виплати пенсіонерам, тим соціальним категоріям, де мають виплачуватися там гроші. Але, знаєте, Україна не може сьогодні виконувати свої зобов'язання як влада на територіях, ще не підконтрольними. Там орудують бойовики. І тому в Мінських угодах записано, що step by step встановлюється українська влада, відновлюються виплати.
А для того, каже Ірина Геращенко, потрібне виконання 4 пунктів Мінських угод: безумовне припинення вогню, відведення Росією важкої техніки, звільнення заручників, встановлення кордону.
З ким ви ще тут зустрічаєтесь, щоб підсумувати?
Наталія Леонова, Голос Америки.